Hello, народ! На тому тижні глобальний ринок рвав смартфон CMF Phone 1 від компанії Nothing, показавши цьому світу щось дійсно нетривіальне, і я вам скажу, що я з нетерпінням чекаю цю модель на огляд. На цьому ж тижні, схоже, вирішила відігратися компанія OnePlus, показавши не менш цікавий смартфон, а саме OnePlus Nord 4. Начебто все це ми вже бачили там років 5-6 тому, цільнометалевий корпус. І на цьому я роблю окремий знак оклику. 4 роки оновлень зеленого роботу і 6 років оновлень патчів безпеки. Я вважаю, що для ринку Європи в середньобюджетному сегменті це прямо вау. Але давайте не будемо так одразу розкривати всі карти. Пропоную рухатись по порядку. До речі, окрім смартфона, компанія OnePlus також показала новий планшет OnePlus Pad 2, новий годинник і нові навушники. Тож, повірте, сьогодні нам буде про що поспілкуватися. Влаштовуйтесь в затишне місце, налаштуйтесь на позитивну хвилю, прихопіть із собою вподобайку, а я починаю. Але перед тим, як я це зроблю, обов'язково приймайте участь в нашому розіграші смартфону iPhone 15 Pro. Все, що треба зробити для того, щоб купити квиток, це задонатити 300 гривень на допомогу ЗСУ за посиланням в описі під цим відео. Чим більше умовних квитків ви купите, тим більше у вас шанси на перемогу. Припустимо, якщо ви задонатите 3000 гривень, то одразу купите 10 квитків і збільшите свої шанси на перемогу в цілих 10 разів. Про це я більш детально розповім в кінці відео. А зараз мені хочеться вам повідати, що до нашого постачальника приїхала ціла купа вживаних айфонів. 12 Pro Max, 13 Pro, 13 Pro Max, 14 Pro Max. І всі вони в ідеальних станах, майже як нові. Немає ні подряпин, нічого, і батареї там близькі до сотні. Тож давайте, кому цікаво, обов'язково звертайтеся в наш магазин Androprice Україна. Тут мав з'явитися QR-код з посиланням на наш канал, а тут мав з'явитися QR-код з посиланням на наш сайт. І повірте, це не єдина крута пропозиція. Там ще є купа вживаних Samsung. Нещодавно приїхали крутезні павербенки ємністю 30 тисяч мАч, 40 тисяч мАч з надшвидкими зарядками 100 Вт, 65 Вт, 22,5 Вт. І, коротше, все те, що зараз необхідно. Тож давайте, друзі, вдалої вам купівлі, а я повертаюся до нашого огляду смартфону OnePlus Nord 4. І перше, що ви обов'язково маєте знати, це не копія китайської версії смартфону OnePlus Ace 3V. Тобто цього року компанія OnePlus трохи змінила тактику. Ви ж пам'ятаєте, так, як це зазвичай відбувалося. Спочатку там в Китаї показують якийсь там Ace, потім там він на глобальному ринку під Nordом виходить. І так було кожен рік. Але цього разу Тактика змінилася. І не знаю, як вам, а мені дуже до вподоби новий дизайн. Від того, як виробник розташував камери, зазвичай вони розташовані вертикально, тут вони розташувалися горизонтально. І я, чесно кажучи, забув, коли останній раз бачив щось подібне. До того, що вони замість скла і пластику використали метал, тобто це цільнометалевий корпус. Коли останній раз ви бачили смартфон з цільнометалевим корпусом? Якщо не помиляюся, щось подібне випускало там років 5-6 назад, а потім пішло скло, пластик, і я не знаю, сьогодні це щось дійсно нове, те, що викликає емоції. Я б собі хотів цільнометалевий смартфон. Так, там не буде бездротової зарядки, та і Бог з нею в середньобюджетному сегменті, тим більше, що має бути все добре з охолодженням за рахунок цільнометалевого корпусу. Плюс ви тільки згадаєте ці відчуття, коли ви берете шматок металу в долоні, ви одразу відчуваєте, що це річ, і я впевнений, що після того, як на цей крок пішла компанія OnePlus, можливо, і інші виробники це зроблять. Ну, тільки якщо цей смартфон стане популярним. Плюс мені дуже подобається, як виробник реалізував дизайн задньої кришки. Подивіться, вона складається з двох кольорів. Щось подібне ми раніше бачили в смартфонах від компанії Google, і я не можу сказати, що це погано. Випускатися він буде в кількох кольорах: чорному, ментоловому і отакому дуже цікавому срібному варіанті. Власне, мені останній подобається більше за всі інші, і я обов'язково дістану на огляд саме його. З важливого ще можу виділити повністю плаский дисплей, пласкі грані і наявність фірмового перемикача звукових профілів. Як бачите, компанія OnePlus нарешті оговталася і почала знову прислухатися до своєї аудиторії. Повернула цей перемикач майже в усі свої новинки. Діагональ його дисплею складає 6,74 дюйми, тобто розміри такі самі, як і у китайського варіанту OnePlus Ace 3V. Я вважаю, що цей розмір на сьогодні є оптимальним. Тобто це не такий велетень, як, припустимо, Galaxy S24 Ultra чи iPhone 15 Pro Max, однак він і не такий маленький, як, припустимо, iPhone 15 Pro. Щось посередині між ними. Роздільна здатність дисплею так звана 1,5К, матриця OLED, частота розгортки 120 Гц. Технології LTPO, на жаль, немає. Однак, на перевагу цьому анонсовано, що з шимом не має бути жодних проблем. Тобто можна сказати, що дисплей тут звичайний, середньостатистичний, якщо дивитися в бік конкурентів. Однак є одна модель, у якої за ці гроші дисплей буде 100% ліпше. Це Realme GT 6T, якщо ми говоримо за глобальну версію, або Realme GT Neo 6 SE. Вони коштують недорого, але дисплей там просто імба за свої бабки, і у жодного конкурента нічого подібного точно немає. Тобто там чистої води читінг. Однак я не до кінця впевнений, що звичайна людина помітить між ними різницю.
За швидкодію Nord 4 відповідає процесор Snapdragon 7 Plus Gen 3. Для тих, хто не в темі, це плюс-мінус рівень Snapdragon 8 Plus Gen 1, Snapdragon 8S Gen 3, тобто усі ці останні новинки від компанії Realme, від компанії Xiaomi використовують ці чипи субфлагманського рівня, і, на мою думку, їх потужності сьогодні достатньо поза очі. Навіть якщо ви плануєте грати в якісь дуже вимогливі ігри на ультраналаштування графіки. Я мовчу вже за роботу інтерфейсу. Коротше, з швидкодією і все, що з цим пов'язано, проблем точно не буде, повірте мені. А якщо до цього ще додати стабільність роботи, плавність роботи, енергоефективність і оптимізацію інтерфейсу Oxygen OS від компанії OnePlus чи то Oppo, тоді, ну, це взагалі гармата. Прямо з коробки смартфон працює на 14-й версії Android, і уявіть собі, виробник обіцяє, що буде оновлювати зеленого робота протягом 4 років. Тобто 18-й Android цей середньобюджетний смартфон 100% має отримати. І 6 років буде оновлювати патчі безпеки. Тобто ви можете його брати, цей пристрій, і 6 років ним користуватися взагалі без жодних проблем. Я не знаю, чи будете ви це робити, однак теоретично така можливість вам доступна. Ще однією дуже приємною новиною стала ємність акумулятора, а саме 5500 мАч, в той час як переважна більшість конкурентів досі юзає 5000 мАч. Я не знаю, що саме витворяє холдинг BBK, але вони 100% знайшли золоту жилу і тепер будуть встановлювати в абсолютно всі свої смартфони акумулятори підвищеної ємності. От тут 5500 мАч, OnePlus Ace 3 Pro, якщо не помиляюсь, там щось 6000 мАч. Вони вже начебто винайшли акумулятор і на 7000 мАч, який можливо помістити в тонкий корпус. І цю банку, швидше за все, отримає якийсь майбутній топ-флагман бренду. Коротше, вони 100% рухаються у правильному напрямку. Плюс треба розуміти, що цей внутрішній акумулятор ємністю 5500 мАч можна буде зарядити за допомогою швидкої зарядки потужністю 100 Вт, яка буде йти в комплекті. Окей, що тоді з ним не так, запитаєте ви, бо на даному етапі все просто чудово. Ну, я не знаю, чи можна це назвати ахілесовою п'ятою, однак камери тут просто непогані. Основний сенсор на 50 мегапікселів від компанії Sony, а саме IMX882 з оптичною стабілізацією. Я не можу сказати, що рівень цієї камери поганий. От нещодавно я робив огляд смартфону Realme GT 6T, Realme GT Neo 6 SE, і там камера плюс-мінус така сама, як в Realme GT Neo 5, який коштує там 16 тисяч гривень. Така сама камера є плюс-мінус, як і в смартфонах OnePlus Ace 3. Коротше, оцей бюджет до 20 тисяч гривень. Єдине, що там кут огляду трошечки менше буде, ніж у сенсора IMX890. Однак, ну, цього рівня, як на мене, достатньо з головою. Це, звісно, не топ-камерафон, однак його таким ніхто і не позиціонує. Я вважаю, що за свої гроші це прям нормальний рівень.
А є ще наша ширококутна камера на 8 мегапікселів, добре знайома нам з інших пристроїв від холдингу BBK, і фронтальна камера на 16 мегапікселів. Коротше, як на мене, такий собі непоганий середньобюджетний смартфон, розрахований в першу чергу на європейську аудиторію. Про це свідчить оцей термін підтримки протягом 4 років і 6 років патчів безпеки. Ну, таке не пропонують навіть деякі топ-флагмани. Он живий приклад, я вам казав вже, смартфон Sony. Він підтримується 3 роки і коштує при цьому цей пристрій там ще 60 з чимось тисяч гривень. Уявіть собі. А цей коштує 350 баксів в Індії, в Європі буде трохи подорожче. Всі цифри зараз перед вашими очима. Так, це далеко не найпотужніший пристрій за свої гроші. Якщо подивитися на якісь там китайські версії, можна знайти щось технічно покраще. Однак це європеєць. І ви ж розумієте, так, що на Аліекспресі, швидше за все, вони будуть продаватися там на старті за заниженою ціною. А щоб дізнатися, якої саме, обов'язково підписуйтесь на наш телеграм-канал AndroPrice AliExpress. От тільки з'являється пропозиція, для вас буде ексклюзивний промокод і найнижча ціна на ринку. Отут мав з'явитися QR-код, також я залишу посилання в описі. Користуйтесь. Як на мене, головна його перевага над конкурентами, чому я в принципі взявся за цей огляд, чому я вважаю цей пристрій цікавим, це його цільнометалевий корпус і оці 4 роки ОНОВЛЕНЬ. Це прямо-прямо кілер фічі. Все інше, ну окей, там цей фірмовий важіль, в принципі, я знаю, що у компанії OnePlus купа фанатів, і це точно гідний варіант, на який варто звертати увагу. Що стосується інших новинок, вони теж цікаві, але не такі цікаві, як цей смартфон. Давайте дуже швиденько пройдемося по тому, що нам показали. Планшет OnePlus Pad 2 – це копія китайської версії OnePlus Pad Pro. Вона отримала діагональ дисплея 12,1 дюйми, матрицю IPS з частотою розгортки 144 Гц. Процесор Snapdragon 8 Gen 3, батарея ємністю 9510 мАч з підтримкою швидкої зарядки і не дуже скромний глобальний прайс. Я пам'ятаю, що його попередник був дуже крутим, ми робили на нього окремий огляд, правда, там був флагманський чип від компанії Mediatek, а тут топовий чип від компанії Qualcomm. І треба розуміти, що з охолодженням настільки великому корпусі все ок. Тобто це на сьогодні один з найпотужніших планшетів в принципі. Так, не дешево, але люди, ніхто ж його і не позиціонував як щось дешеве. Якщо хочете собі флагманський планшет, на нього 100% можна звертати увагу. Хоча я б собі краще взяв iPad, скажу чесно. Наступна новинка – це повноцінний смарт-годинник OnePlus Watch 2R. Він отримав металевий корпус і буде випускатися в двох кольорах – чорному і сріблястому. Перший отримає чорний ремінець, а другий зелений. З цікавого, новинка може похизуватися якісним AMOLED-дисплеєм, доволі потужним процесором від компанії Qualcomm, а саме Snapdragon V5, великою кількістю пам'яті і просто неймовірним часом автономної роботи, особливо якщо враховувати, що це повноцінний смарт-годинник, який працює на операційній системі Wear OS. Компанія OnePlus обіцяє до 100 годин роботи від одного заряду.
Ціни для глобального ринку перед вашими очима. Ну і ще показала навушники OnePlus Nord Buds 3 Pro. Вони теж будуть випускатися в кількох кольорах, а форм-фактор вони отримали точнісінько такий самий, як і у AirPods Pro. Детальні технічні характеристики і ціна новинки перед вашими очима. Кому цікаво, ставте на паузу. Отакі продукти сьогодні показала компанія OnePlus. Як на мене, найцікавіше з них це, звісно, смартфон, і його 100% буду діставати на огляд. Що стосується планшета, годинника і навушників, тут вже напишіть в коментарях, наскільки ці гаджети цікаві вам. Ну і після цього я вже буду робити висновок, чи варто робити на них передзамовлення. Діліться своїми думками стосовно презентації та й новинок в цілому в коментарях, а у мене на цьому все. Щиро дякую за перегляд, не забувайте ставити вподобайки, діліться цим відео зі своїми друзями, обов'язково приймайте участь в нашому розіграші iPhone 15 Pro і нехай буде з вами Android. Слухаємо детальну інформацію про збір. Друзі, прошу вас, не розходьтеся. Прямо зараз ми проводимо розіграш смартфону iPhone 15 Pro. Все, що треба зробити для того, щоб прийняти участь, задонатити мінімум 300 гривень на допомогу ЗСУ. До нас звернулися хлопці зі східного напрямку, і прямо зараз їм конче необхідна просунута система РЕБ для того, щоб боронитися від ворожих FPV-дронів. Сума, яку ми маємо зібрати, 405 тисяч гривень. І я впевнений, що для нас з вами це не проблема. Тим більше, коли на кону стоїть новенький смартфон iPhone 15 Pro. Пам'ятайте, чим більше донат ви зробите, тим більше шансів у вас буде на перемогу. Умовно, вартість одного квитка становить 300 гривень. Якщо ви купите 10 квитків, у вас в 10 разів збільшуються шанси на перемогу. Давайте подивимося звернення від наших бійців, після чого я вам покажу звіт від переможця попереднього розіграшу смартфону iPhone 14 Pro Max і будемо розходитись.
Бажаю здоров'я! Ми бійці 403-го окремого стрілецького батальйону. Звертаємося до вас, глядачі та підписники каналу Andro News, з проханням про допомогу. На даний момент ми виконуємо бойові завдання на Донецькому напрямку, і нам дуже необхідні деякі речі. Це в першу чергу РЕБ мобільний для захисту наших транспортного засобів від ворожих дронів, а також мобільна станція інтернету Starlink для автомобіля, тому що без зв'язку зараз ніяк. Тому, якщо зможете, допоможіть. Кожна гривня – ваш крок до перемоги. Дякую. Слава Україні! Героям слава!
Ну а що стосується переможця попереднього розіграшу, він замість смартфону iPhone 14 Pro Max обрав грошовий приз розміром 44 тисячі гривень. Ми йому їх переказали, він нам написав слова подяки і на цьому все закінчилось. Друзі, посилання на банку та реквізити карти я залишу в описі. Слава Україні! Слава вільному народу! Слава нашим захисникам! Разом до перемоги!